Вітаю всіх! Хочу зробити військові дії, Харківський напрямок з 27 травня по 1 червня. Військові дії, Харківський напрямок на наступний тиждень. Яка буде ситуація по військовим діям? Харківський напрямок з 27 травня по 1 червня. Просто тенденції на тиждень, а далі, якщо потрібно, буду розглядати окремо все. Поки що тенденції на тиждень. О, імператорські замашечки, ну не без цього. Угу. Тепер дивіться, ось як приємно. Ви знаєте, ну, імператорські четвірка жезлів. Це, знаєте, як попередні перемоги зайшли в область. І трійка мечів, що з ними відбулося, ви розумієте. Пиздюліки були. О. А це початок нового етапу, любі мої. Втрати. І втрати пішли. Пішли втрати. Як неприємно, правда? І рух вже також наших там. Вибачте, а це вже наші пішли. Кінцевий результат який буде? У нас. Ой. Ох, непогано. І знову мудрі дії. Втрати там, втрати. Знову втрати. І п'ятірка мечів, ви знаєте, там ще буде. Бої ще будуть. Там втрати там також. Давайте так. На наступний тиждень ще додам розкладу, бо імператорські замашки не вийшли. Наші все зробили, ніжки підзатікли трішки мене. Так, але хочу ось що зробити. Давайте так. Наші. Харківський напрямок з 27 травня по 1 червня наші що там будуть. Угу. Непогано. Так, коментую наших так, як вважаю за потрібним. Хто щось не розуміє, вам це, значить, не потрібно. Це все наші. Ух ти. Так, рух. Непогано. Воїни світла, воїни добра. Не без руйнування. Так. Кінцевий результат який? Кінцевий результат. Прекрасно. Прекрасно. Дивіться. А наші вийдуть туди, куди потрібно. Двійка мечів. Це тупік. А де в нас тупік? По харківському напрямку. Подумайте самі. В принципі, може бути. Де воно буде? По нашим, непогано. Допомога є, підтримка є.
Колісниця — це рух. Розклад на наших. Ви самі розумієте, що там буде відбуватись. Четвірка кубків — це певний такий застій буде, але на певному місці він буде. Не без цього, ви ж розумієте. Ось це мені подобається. Кінцевий результат просто офігенний. Керівництво у нас досить там непогане. Чому випала двійка мечів? Я думаю, ви розумієте, чому. Так, тому непогано. Очікуємо певних новин, добрих. І рух наших куди потрібно. Я не військовий експерт, я не хочу робити. Єдине, що зроблю, про Лук'янці. Мене просто питали, Лук'янці до кінця травня будуть під контролем України. Лук'янці, Харківська область. До кінця травня будуть під контролем України. Так, не визначено воно. Там скаже, що буде. Так, дивіться, це не визначено. Воно в окупації було. Тепер не визначено. Тобто це бойові дії вже. Це сіра зона вже, вибачте мене. Це не окупація, це сіра зона. А тут буде наше. Буде. Буде. Віримо в ЗСУ і віримо в свої сили, в свої думки і посили тільки позитивні.